Татті, мені нудно. Чому б нам не політати над горами?
Ні-ні-ні, краще нам політати над містечком.
Ні, Татті, людям не подобаються відьмочки.
Не хвилюйся, Місіфу, ми тільки пролетимо зверху і не будемо спускатися вниз. Дивись, Місіфу, пам'ятаєш ферму?
Звичайно, Татті, було так весело.
Дивись, Місіфу, містечко, яке ж воно гарне.
Ой, моя голова свербить. Ой, ой-ой-ой, свербить, свербить. Вау!
Місіфу! Місіфу! Перепрошую, ви не бачили мого котика? Він чорний з одним синім оком і одним зеленим. Це відьма, це відьма, і вона шукає чорного кота. Але я добра відьмочка, я не хочу вас лякати. А-а-а! Гаразд, це точно Місіфу.
Привіт, Татті.
Котики, а чому ви тут?
Нас вигнали з села, бо кажуть, що ми відьомські коти, оскільки в нас чорна шерсть.
О, будь ласка, заходьте і залишайтеся у мене вдома. Ви не бачили мого котика? У нього одне зелене око, а інше синє. Ні. Ви, мабуть, дуже голодні.
Я дуже голодний. І я.
І я.
Я теж.
Блищить яскраво бджілка, миска з молоком з'явиться і котики його вип'ють. О, так, тепер це точно Місіфу. Привіт, котику. Невже тебе теж вигнали з міста?
Так, мене теж вигнали з села.
Бідолаха, ну заходь, заходь. Думаю, ти теж не знаєш, де мій котик, так?
Але я знаю.
Де? Де він? Скажи мені, будь ласка.
Принц прогулювався лісом, коли зустрів котика з пораненою лапкою. Він взяв його на руці і поніс до свого замку, щоб вилікувати.
На щастя, з Місіфу усе добре. Але як мені потрапити до замку? Людям не подобаються відьми.
Ой, я знаю, знаю. Переодягнися в кухаря. Хлопці допомагають йому війти до замку, бо король дуже любить їсти.
Але у короля вже є добрий кухар.
Знаю, знаю, ми можемо перетворити тебе у картоплину. Так ти увійдеш до замку і ніхто не помітить.
На картоплину?
Так, так, картоплину.
Якщо я перетворюся на картоплину, мене можуть зварити.
А якщо перетворишся на банан?
Я не буду перетворюватися ні на банан, ні на картоплину, ні на грушу, бо мене можуть з'їсти.
А чому б не перевдягнутися в шевця?
У шевця?
Так, у шевця. Король обожнює взуття.
Якщо ти принесеш йому чоботи, король буде задоволений.
Блищить яскраво бджілка. Гарні зелені чоботи для короля з'являться зараз. Добрий день, пане королю. Я прийшла подарувати вам нові зелені чоботи.
О, які вони гарні, який ти чудовий швець. Скільки золотих монет ти хочеш за них?
Ох, пане королю, я не хочу жодних монет.
Як це так?
Знаєте, пане королю, я хотіла повернути свого котика Місіфу, якого принц врятував у лісі.
Тоді зараз прийде принц, і ти поговориш з ним.
Вітаю, ваша високосте.
Привіт, маленька відьмочко Татті.
Ти знаєш, хто я?
Так, Місіфу розповів мені, що ти дуже добра і мила відьмочка. Ось, Татті, твій Місіфу.
Я безмежно вдячна.
Татті!
Місіфу!
Татті, я вже знаю про котиків із села, і мені дуже хотілося б, щоб вони прийшли жити в мій замок.
Це чудова ідея! Блищить яскраво бджілка, котики щасливо житимуть у замку принца.
Дякую тобі, Татті. Я завжди мріяв мати багато котиків.
Ось і казці кінець. Сподіваюся, вам сподобалося.